В нашому ліцеї турбуються про те, аби навчання було не лише повсякденним та рутинним, а й цікавим і потрібним для життя. Тому ми час від часу, згідно свят, проводимо деякі майстер-класи. чотирнадцятого жовтня чудовий привід для того, аби провести майстер-клас з пряниками, які е, будуть у вигляді прапора та голубів. На жаль, е, корективи вносить наше життя та коронавірус із війною. Проте ми не здаємось, і коли вийшли до школи на очне навчання, ми все ж таки провели майстер-клас. От і сьогодні вам роздають прянички. І тут не один, а декілька пряників. Один, звичайно ж, для вас, тому що ви будете малювати, ви будете свої зусилля докладати. А інший пряник ви зможете подарувати своїм батькам, які захищають, адже в нашому класі є такі, хто захищає Україну. Або можете попросити і передати для воїнів. Це вже буде ваше бажання. А зараз, увага! Перший клас. Для того, аби ваша робота вийшла ось так, вам потрібно дуже уважно слухати нашого майстра. Вона зараз вам роздає прянички, ви зачекайте і до рук нічого не беріть.
І стараємося трошечки, потрошечки надавлювати на нього, і воно буде на пряничку там, де ви це розмальовуєте. Трошечки розводите, дуже не тисніть. У кого десь, можливо, десь щось недорізано, ви піднімаєте тихенько ручку і вам підправляють, і ви далі малюєте.
Корисне для дітей, по-перше, їм дуже цікаво це розмальовувати і робити самі, самим. Вони відчувають себе самі майстрами, художниками. Це розвиває дрібну моторику рук, розвиває фантазію, визиває бажання до краси навколишнього світу, мають бажання щось створити і саме своїми руками. І їм це надає наснаги надалі. І наскільки на моєму досвіді, то перший клас зараз вони є, то до мене повертаються діти майже на всі свята, бо їм цікаво, бо тематичні свята, вони Дітки чекають з великим задоволенням, тим більше в них дитинство і в них ці барви всі дуже-дуже різнокольорові, і ми стараємося їм надати можливість відчувати свою потрібність в цьому світі.
Що потрібно сказати?
Я вам дуже вдячна.